Вроді. Да, що?
Що за мінгл?
Це отаке. А, ти вийшов, ну ладно.
Даже норм.
Ок.
О.
Так.
Непонятно, що, що за мілгл?
А, я не знаю.
Ван Монгей.
Ну, один, звісно, а що, два типа має бути, я не знаю. Закриваємося. Все.
Ай, Орексана.
Ночуємо тут. А це буде ізічка. Все.
Кукуне, куті, фія, сунда. Щось в тому роді я маю побудувати.
І що ти побудувати маєш?
Ван Монгей.
Поки що я нічого не побудував.
А, жирафа Целестры.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Езочка.
Лена!
М.
Що ти маєш побудувати?
Ура, я фіналіст.
Так. Ідеально, ідеально.
Так. І. Е. А, все? Езочка. Все, ну короче, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Все, всім пока-пока.
Всім па-па.
А,
Всім па-па.
Всем пока.
до побачення.